Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як швидко завантажити свою базу об'єктів в C R M-систему LigaPro. Для цього я покажу вам, як виглядає мій Excel файл. Тобто в мене отут на скріншоті я зробив це вигляд мого Excel файлу, в якому знаходяться мої об'єкти. Тобто, як ми тут бачимо, в мене є файлик, де є список моїх об'єктів. Тепер мені потрібно налаштувати систему для завантаження мого файлу, щоб перенести ці об'єкти в мою C R M-систему. Для цього мені потрібно зайти в пункт управління і пункт завантаження бази агентства ріелтора. Як ми бачимо, в мене тут є декілька вкладок. Є завантаження бази в розділ продаж, є шаблони, завантаження в розділ оренда і є шаблони для оренди. Перед тим, як мені почати завантаження, скористатися цією вкладкою, мені потрібно створити шаблон своєї бази. Тобто перейти на вкладку шаблон, якщо це в мене продаж. Тут мені потрібно, якщо в мене немає мого шаблону, обрати рубрику, для якої рубрики я створю шаблон. У мене база це продаж квартир, тобто якщо у вас різні об'єкти, вам потрібно буде створити шаблони для кожної рубрики. І натиснути Створити шаблон. І на цій сторінці мені потрібно співставити поля в C R M-системі з моїм стовпчиком в Excel в моєму файлу. Наприклад, кількість кімнат. Я переходжу на свою сторінку і дивлюсь, що в мене кількість кімнат це стовпчик B. Я ставлю тут B. Район міста. Переходжу в свій файлик і бачу, що в мене там район міста це стовпчик С. Ставлю С. Далі. Вулиця, номер будинку. Наприклад, я бачу, що в мене вулиця це стовпчик D. Заходжу, ставлю стовпчик D. Поверх, поверховість, загальна площа. Давайте подивимося, площа кухні, житлова. Як я бачу, я можу обрати окремий стовпчик для цих параметрів. Але в моєму випадку в мене поверх і поверховість йдуть через дефіс, і площа так само. Тому я поверх це стовпчик Е. Тут ставлю стовпчик Е і ставлю галочку поверх та поверховість в одному полі. Те саме по площі. У мене це стовпчик F. Ставлю тут Стовпчик F. І, відповідно, оскільки у мене все в одному стовпчику, я ставлю тут галочку. Валюта обираю долари. Хоча, звісно, у мене, в принципі, навіть можна і не обрати, бо якщо це для продажу, то система автоматично завантажує в доларах, якщо для оренди, то в гривнях. Таким чином, мені можна не брати валюту. Ціна, це у мене стовпчик G. Давайте знайдемо. І давайте ще додамо власник, телефон власника, це M і стовпчик N, а також опис, стовпчик T. Отже, телефон власника це у нас N, ім'я власника це у нас M, а опис це у нас T. Звертаю вашу увагу, що є можливість додати декілька стовпчиків для опису, тому що, можливо, у вас там якісь примітки, якісь поле, якого немає в LigaPro, але інформацію треба завантажити, то ви для цього можете використовувати опис один, опис два, а також можете використовувати декілька приміток. Тобто ви можете не в одну примітку завантажити там один стовпчик, а можете, наприклад, примітку завантажити три стовпчика. Також звертаю вашу увагу, що якби у мене в цьому файлику було посилання на фотографію, то я мог би прикріпити тут посилання, в якому стовпчику є посилання на фото об'єкта, і система його б завантажила. Проте звертаю вашу увагу, що це повинно бути посилання не на локальну адресу на вашому комп'ютері, а посилання на фотографію десь в інтернеті. Тобто, щоб закінчення посилки було там крапка джі пі джі або, наприклад, крапка пі ен джі. Тобто якесь посилання, де фотографія лежить на сервері, і система могла зайти, скачати це фотограф-, цю фотографію і завантажити в базу. Тому ми також можемо і додатково прикріплювати і посилання на фото. Далі, мені потрібно вказати назву шаблону. Давайте напишу квартири, базовий шаблон. І також є можливість зробити загальний шаблон агентства. Це означає, що цей шаблон буде доступний іншим агентам. Тобто, якщо у агентів буде е, опція, точніше буде право на завантаження бази, вони зможуть використати ваш шаблон. Це зручно, наприклад, якщо ви там переходите з якоїсь іншої сі ар ем-системи, або якщо у вас у кожного агента є свій список об'єктів, він ведеться стандартно, тобто, щоб не кожен створював окремо шаблон, адміністратор створив, потім кожен з агентів завантажив свою базу, і таким чином цей шаблон можна було використовувати різним агентам. Або навпаки, наприклад, ви використовуєте якісь бази, які ви купуєте, тобто шаблон створив адміністратор, а завантажувати цю базу кожен день буде вже менеджер.
Відповідно, вам потрібно його створити і дати доступ до менеджеру для можливості завантаження. Після того, як ми все зробили, збережемо наш шаблон. Як ми бачимо, у мене вже з'явився шаблон, я його в будь-який момент можу відредагувати, наприклад, якщо в мене там щось змінилось, якісь стовпчики помінялись, чи навіть видалити. Тепер прийшов час спробувати завантажити нашу базу. Заходжу в завантаження бази в розділ продаж, обираю рубрику продаж квартир, обираю шаблон, ну він у мене тут поки що один. Обираю, в яке місто я буду завантажувати. Далі. Система тут ще може запитати у вас, прив'язувати об'єкти до поточного користувача чи не прив'язувати. Тобто мені потрібно прив'язувати, тому я цю галочку не ставлю. Але, наприклад, якщо ви використовуєте якісь бази, завантажуєте з них об'єкти в сі ар ем-систему, то, можливо, вам не потрібно прив'язувати ці оголошення за собою, щоб будь-який агент мог зай-, може зайти, міг зайти в базу, міг там переглянути цей об'єкт, міг його відредагувати, а головне закріпити за собою. В такому випадку, якщо ви завантажуєте вільні об'єкти, тобто ними можуть користуватись будь-хто, редагувати будь-хто з користувачів вашої системи, то потрібно поставити галочку «Не прив'язувати об'єкт». Далі мені потрібно обрати, знову ж таки, мій файл на комп'ютері, де він локально знаходиться. І зараз давайте оберемо його. І далі тут також є важливий момент, що максимальна кількість стрічок в файлі одна тисяча. Тобто, якщо у вас база там складається з декількох тисяч об'єктів, то вам потрібно розбити їх на декілька файлів. В принципі, вони повністю однакові. Єдине, що там повинно бути по максимум тисячу сто, ну, стрічок в кожному файлі, тому що більше система не завантажить. Тобто декілька разів пройдемо цю процедуру і, наприклад, за три рази ми завантажимо три тисячі оголошень в базу. Знову ж таки, це в сотні разів швидше, ніж робити це вручну. І давайте спробуємо натиснути «Завантажити базу». Як ми бачимо, у мене це все пройшло досить швидко. Я можу бачити результат, бачу, що в мене прив'язались кімнати, бачу, що в мене прив'язався район, поверх, площа, опис, телефони власника. Тобто, в принципі, все коректно. Але знову ж таки, ми можемо подивитися, що я не бачу телефона власника. Чому? Бо в мене тут, скоріше за все, неправильно вказаний е, стовпчик. Тому мені потрібно переробити свій шаблон. Отже, коли система у мене тут запитує перенести все в сторонні чи перенести все в актуальні, чи можливо відмінити, мені зараз треба відмінити і підкоригувати мій шаблон. Знову повертаюсь до шаблону, ставлю редагувати і перевіряю номер телефону власника. Так, дивимось. Номер телефону власника у нас N. А в мене, як ми бачимо, стоїть О. Змінимо. Зберегти шаблон. Знову спробуємо завантажити вже більш коректно. І знову ж таки вказуємо шаблон, місто, не прив'язувати чи прив'язувати до користувача і обираємо наш файлик. І звертаю вашу увагу, як ви могли бачити, у нас завантажилось і оці перших дві стрічки нашого файлу. Це, звісно, можна буде потім видалити уже в самій системі ті об'єкти, але, можливо, ви захочете одразу перед завантаженням заголовок таблиці видалити, щоб це не займало ваш час. Давайте зараз ми з вами спробуємо зробити це. Завантажимо і вже видалимо потім. Пробуємо завантажувати знову. Як ми бачимо, у мене вже телефони коректно прив'язались. Район коректно, опис коректно, все коректно, все окей. Тобто мені підходить, я можу завантажувати. Тобто, якщо мені все підходить, я можу перенести відразу в актуальні об'єкти. Бувають такі випадки, коли ми, наприклад, завантажуємо якусь базу, і нам ця база не потрібна буде в актуальних, нам спочатку її потрібно перенести в сторонні бази. Тобто це така проміжна ланка, де можуть зберігатися об'єкти. І відповідно звідти ми вже можемо переносити в актуальні. Тобто, якщо хочете, ви можете одразу в актуальні завантажити. Якщо не хочете, можете завантажувати спочатку в сторонні, далі там їх прозванювати, модерувати, редагувати і вже відправляти в актуальні. Давайте одразу ми з вами подивимося, що таке сторонні бази. Заходимо в продаж, квартири, сторонні. Тобто це точнісінько така вкладка, як і актуальні об'єкти, просто в ній можуть зберігатися якісь об'єкти, які не потрібно, щоб вони були на сайті, в рекламі, поки ми їх не перевіримо. Якщо, наприклад, з цим об'єктом все окей, то в мене є тут така кнопочка «Відправити в актуальну базу». Відповідно, Я також можу і масово працювати з об'єктами. Тобто я можу цей об'єкт, цей об'єкт, цей об'єкт поставити галочку, опуститися вниз і натиснути в актуальні. Тобто ми з вами зараз розібрали, як взагалі підготувати шаблон для завантаження бази, як проходить процес завантаження. Розібрали, що ми можемо завантажити об'єкти або в актуальні, або в сторонні, і далі вже сторонніх переносити в актуальні по мірі там прозвону і актуалізації. Тобто цей сервіс дозволяє вам як початково завантажити вашу базу об'єктів. Тобто ви можете спочатку почати свою роботу з того, що ви завантажите об'єкти в систему і вже там будете їх редагувати і працювати з ними. Цей сервіс також корисний, якщо, наприклад, ви використовуєте якісь сторонні бази, які отримуєте в форматі Excel. І, відповідно, вам там потрібно періодично, там, чи кожен день, чи раз на тиждень завантажувати базу. І не робити це в ручному режимі, а зробити це автоматично. І ви можете також використовувати цю систему завантаження для роботи з такими базами. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.